Вітання, шановні друзі! Ми з вами починаємо цікавий курс, курс економіки. Економіка змінити країну. Чому саме так? Від наших поглядів, від наших знань, від нашого ставлення до оточуючого світу залежить те, як ми живемо, в тому числі, як ми живемо в економічному сенсі. Ми всі розуміємо, що не можна назвати нашу країну Україну взірцевою в економічному плані. В тому плані, що вона займає найвищі щаблі у рейтингах економічно успішних країн. Як це змінити? Що таке економіка? Звідки береться економічна успішність? Хто її творить? Якою має бути політика кожного з нас? Якою має бути політика можновладців, органів влади? Яке ставлення до економіки, врешті-решт, має зумовити те, щоб ми пишалися тим, яке місце ми посідаємо в економічних рейтингах. Наша перша тема пов'язана з тим, а що ж таке економіка як наука? Економіка як наука. І також, звідки беруться витоки економічної успішності, як вони пов'язані з тими чи іншими ціннісними парадигмами, як ми думаємо, як ми дивимося на світ, чим ми є як людина економічна. Давайте поговоримо про економіку словами тих людей, які досягли ну, певних видатних досягнень в цій сфері, в цій галузі, як вони визначають, а що ж таке предмет їх дослідження, що вони хочуть зрозуміти і для чого вони виконують свої роздуми, свою роботу, свої праці і таке решта. Отже, Альфред Маршалл, видатний економіст, каже таким чином. Економічна наука вивчає ту сферу індивідуальних і суспільних дій, яка тісним чином пов'язана із створенням і використанням матеріальних основ добробуту. Відповідно, це з одного боку дослідження багатства, а з іншого, що важливіше, частина дослідження самої людини. Тобто дослідження багатства, ви приїздите в одну країну і бачите великі споруди, гарні дороги, будівлі, і бачите, що життя людей є достатньо заможним. Більшості з цих людей. Приїжджаєте в іншу країну і бачите зовсім іншу ситуацію. Погані дороги, погані умови життя, можливо, люди, які не мають де жити і таке решта. І це два різних суспільства. Що це таке? Це якийсь світовий заговір, чи це дійсно нерозумне використання тих чи інших інструментів, чи це взагалі ставлення самих людей до того, що їх оточує? Отже, Альфред Маршалл каже, що з одного боку ми намагаємося дослідити, чому ті чи інші суспільства стають заможніми, звідки береться оці матеріальні основи, фундамент добробуту. А з іншого боку ми кажемо, а якими є самі ми люди? Чому нам чогось хочеться, чому ми чогось прагнемо, і як ми себе поводимо для того, щоб стати економічно успішними? Чи збагачуємо ми і себе, і суспільство, чи нам цього не вдається? Це великий, велика суперечка, яка точиться вже багато-багато століть. Як же ж знайти то джерело, то зерно, яке дозволяє бути економічно успішним? Зараз я хотів би процитувати одного з класиків, який, напевно, не думав про економіку взагалі, але згадав у своїх працях одного з видатних економістів свого часу. «Высокой страсти не имея, для звуков жизни не щадить. Не мог он ямба от хорея, как мы не бились отличить. Бранил Гомера, Феокрита, зато читал Адама Смита и был глубокий эконом. То есть умел судить о том, как государство богатеет и чем живет, и почему не нужно золото ему, когда простой продукт имеет». Це слова з славнозвісного Євгенія Онегіна, Олександра Сергійовича Пушкіна авторства. І я їх навів для того, щоб зауважити, що навіть людину далеко нібито від економіки цікавило, чому Євгеній Онегін був глибоким економом і читав Адама Сміта. Хто ж такий Адам Сміт? Це людина, яка фактично є батьком того, що називається капіталізмом. Адам Сміт намагався дослідити, чому ті чи інші суспільства, чому ті чи інші люди стають більш заможніми. Він багато подорожував, багато читав, багато знав і дійшов достатньо дивних висновків. Адам Сміт побачив, що ті суспільства, в яких людина, як така, має найбільше свободи для самовираження, для того, щоб робити те, що їй здається потрібним, для того, щоб домовлятися з іншими людьми, на диво виявляються більш заможніми і успішними, ніж ті суспільства, де є тверда рука, яка згори донизу намагається побудувати ту чи іншу правильну систему. І чим більше він заглиблювався в це питання, тим ґрунтовнішими ставали його погляди. Він зрозумів, як працюють ринки, яким чином насправді люди укладають свої економічні угоди і, відповідно, вивів певне правило. Це правило полягало в тому, що держава має обмежитися дуже-дуже маленькими функціями. От як він про це писав. Государеві слід виконувати тільки три обов'язки. Вони дійсно вельми важливого значення, але ясні і зрозумілі для звичайного розуміння. По-перше, обов'язок захищати суспільство від насильства і вторгнення інших незалежних товариств. Ну, тобто це функція оборони, оборони самої країни. По-друге, обов'язок захищати в міру можливості кожного члена суспільства від несправедливості і гноблення з боку інших його членів. Чи обов'язок встановити суворе відправлення правосуддя. Отже, друге, це фактично судова система, що в ті, тих випадках, коли люди все ж таки зловживають правилами, то потрібна якісна судова система. Третє і останнє – обов'язок створювати і утримувати певні громадські споруди та установи, створення та утримання яких не може бути в інтересах окремих осіб чи невеликих груп. Тобто, коли йдеться про, наприклад, велику автомобільну трасу Київ-Чоп чи Київ-Харків, то важко знайти якусь окрему особу чи невелику групу осіб, яка домовиться між собою, члени цієї групи, і вони побудують це самостійно. Тобто держава в цьому випадку виконує ту функцію, яка потрібна дуже-дуже-дуже великій кількості людей, і вони самостійно не можуть домовитися. Отже, оборона, судова система і певні витрати, які є суспільно важливими. Все. Тобто ми не бачимо тут нічого про охорону здоров'я, про освіту, про ті чи інші транспортні послуги, про е, вироблення тих чи інших товарів, робіт і послуг. Адам Сміт каже про те, а це вже не те, чим має займатися держава, це те, чим мають займатися люди самостійно. І він називає це невидимою рукою ринку. Тобто, чому суспільства стають більш успішними, більш заможними? Тому що дуже часто оці от домовленості, оця нерегульована система, вона вважається більш природньою, вона досягає природньої гармонії. Так, люди творять якісь помилки, вони помиляються. Вони можуть вчиняти ті чи інші дії, які, ну, не є абсолютно ефективними, але на помилках вчаться, причому на помилках не стільки чужих, скільки своїх. Це можна порівняти з маленькою дитиною. Якщо ми хочемо, щоб в неї все було ідеально в житті, і от уявіть собі, що кожен крок ми намагаємося виправити, підправити. Тут роби так, тут роби ось так, а тут тобі ти можеш впасти, тут ти можеш вдаритися, таке решта. І результат, який ми отримуємо від надмірного піклування, буде, напевно, не найкращим. От така ж сама ідея в Адама Сміта. Тобто так, люди мають домовлятися, мають творити свої помилки, мають вчитися. І за рахунок цього, за рахунок вільної конкуренції думок, ідей, продуктивності праці і такого решта, насправді виграє все суспільство. Це ідея laissez-faire капіталізму в чистому вигляді. Інша абсолютно альтернативна парадигма може бути представлена також таким видатним мислителем, економічним мислителем, як Карл Маркс. Тобто він намагався у своїх працях обґрунтувати, чому все ж таки так не може бути. Тобто те, що його турбувало, це питання справедливості. Якщо ми беремо якусь систему, яка саморегулюється, то ну, ніхто не дбає про справедливість і що робити, якщо суспільство виявляється надмірно несправедливим. Якщо хтось має майже все, а хтось не має нічого. І Маркс сказав про те, що еволюція капіталізму як така, вона неминуче веде до кризи і до загибелі самої системи, оскільки несправедливу систему не терпітимуть самі люди. Тобто все, що створено, він казав, створено людською працею. А те, що робить капіталізм, він надає результати цієї праці дуже обмеженому колу людей. І фактично ідеї повної соціальної справедливості, ідеї комунізму, от вони походять від Карла Маркса, який в своїх працях намагався обґрунтувати, що оце надмірне зосередження багатства в одних руках, воно неминуче призведе до загибелі капіталізму і, відповідно, наслідком буде творення іншої моделі, іншої системи.
Чи він був правий, чи помилявся? Напевно, скоріше помилявся, тому що насправді, коли ми кажемо про справедливість, то маємо розуміти, що йдеться про людей, про живих людей, і справедливість завжди є відносною. Зберіть п'ять своїх знайомих разом з вами, от вас п'ять людей, і ви виконуєте ту чи іншу роботу. І опісля ви маєте сказати, хто яку частку роботи виконав. Якщо кожен визначить, що він виконав свою роль, свою частку, то, скоріш за все, сума тих відсотків, які характеризуватимуть вклад кожного, суб'єктивна оцінка цих відсотків, вона перевищуватиме сто відсотків. Тобто кожен буде казати, що я вніс достатньо вагому роль, тому який би ми розподіл не застосували, все одно хтось почуватиметься пригніченим, хтось почуватиметься несправедливим, ображеним, і, відповідно, це зумовлюватиме певне ставлення, певну мотивацію. Да? Тобто мотивація – це, знову ж таки, повертаючись до вислову Альфреда Маршалла, дослідження самої людини. Як працює людина, що втратила мотивацію, як вона ставиться до досягнень. Тобто в системі, яка намагається максимально, максимально більш-менш рівно розподілити частки між всіма учасниками, вона не передбачає, що внесок когось має, може бути дійсно надзвичайним, фундаментальним. То уявіть собі, що є якась робота, яку виконує тисячі людей, а тут е, прийшла людина, і вона винайшла механізм чи винайшла машину, яка заміняє роботу цієї тисячі людей. Тобто фактично внесок цієї людини, він практично дорівнює роботі там десятків тисяч людей. І от тут виникає питання, що є справедливим. Віддати цій людині стільки, скільки десяти тисячам, тоді вони почуватимуться ображеними. Дати всім порівну, їй трошки більше, то тоді вона, відповідно, втратить мотивацію до майбутніх досягнень. Питання мотивації, питання ставлення самої людини є наріжним, є ключовим в економіці. Відповідно, ми стикаємося з достатньо складною дилемою, складною проблемою. Той же Карл Маркс, якого я згадував, він писав наступним чином. Несвідомість людей визначає їх буття, а навпаки, суспільне буття визначає їхню свідомість. Тобто, якщо зробити людей максимально рівними, то вони сприйматимуть це як даність. Ті експерименти, можна сказати так, які були в двадцятому столітті із запровадженням комуністичних ідей, вони, ну, не дали належного результату, тому що виявилося, що недостатньо створити оце буття, це недостатньо для того, щоб змінити людину. Що якщо кожна людина – це є окремий світ, окремий всесвіт, то ви не можете поставити її в якісь умови і сказати, ну, от твої межі, от твої рамки. Тобто, відповідно, це пригнічувало творче начало і ті питання, з якими зіштовхнувся той же Радянський Союз в другій половині ХХ століття, це питання, коли почалася науково-технічна революція у всьому світі, коли з'являлися все нові винаходи, комп'ютери, телефони, відеомагнітофони, музикальні програвачі і таке решта, відповідно, зіштовхнулися з тим, що це все створювалося людською мотивацією, людською творчістю, людським інтересом, а в тій системі альтернативній, яка створювалася, не було належних стимулів для того, щоб здійснити от такий прорив для людей, зробити дуже якісний автомобіль, дуже зручний, дуже якісний програвач і таке решта, і таке решта. Тобто, відповідно, в системі, що застигла, це може бути працююча модель. В системі, яка постійно еволюціонує, змінюється, модель ось таких ідей, вона виявилася недосконалою. Вона призвела до того, що країни, які її застосовували, почали відставати. Тобто на рівні експериментів, якщо це можна назвати експериментами, ми можемо згадати Західну і Східну Німеччину, Північну і Південну Корею, коли один і той же народ був поставлений в різні умови. І фактично за декілька десятків років, ну такі от історія призвела до того експерименту, можна було порівняти, яка модель краще діє. Там, де згори донизу визначається, що робити, як робити, чи модель, яка надає певну свободу самовираження.